Усім привіт! Ем, Я сподіваюся, що у вас все гаразд. Ем, Сьогодні ем, ми, ма- ми вивчаємо е, два слова, два нові слова. І у нас є сьогодні е, economy та economics. Ем, і я часто, я часто чую е, помилки, ну, від носіїв української мови, ем, ну, коли вони намагаються, ну, вибрати е, правильне, е, правильне слово. Е, тому е, я поясню е, тут е, різницю, які, е, як у нас є в, в англійській мові. То, по-перше, е, розглянемо е, слово economy. І це слово зазвичай описує систему виробництва, торгівлі, розподілу, споживання, імпорту та експорту ем, товарів і послуг. То, наприклад, tourism is very important for the local economy. Однак слово economics описує академічне вивчення того, як функціонує економіка. І саме тому, якщо ви хочете описати предмет, який, ну, який ви вивчаєте в університеті, наприклад, то майже завжди вам потрібно вживати economics, а не economy. То, наприклад, I have a degree in economics from the University of East Anglia. І як ви чуєте, також є маленька різниця, ну, є різниця, я хочу сказати, ем, де нам треба поставити наголос, бо ми кажемо economy, тобто на другий склад, але economics це має бути на третьому. То economy, але economics, коли це предмет. То, як і завжди, в принципі, це все. Ем, Я сподіваюся, що це було корисним для вас. Е, Дуже вам дякую за увагу. За увагу. Бережіть себе. Слава Україні!